Розділ двадцять перший. Червона рибина в чорній воді. Євген приїхав у коротку відпустку, коли Джулія з Матвієм уже були вдома. Джулія ще почувалася кволо після операції, але чоловікові дуже зраділа. З народженням Матвія задавнена образа відступила, і любов до сина та чоловіка стала сенсом її життя, цілком поглинувши її. Джулія чекала тієї миті, коли покаже Жені малюка, і багато разів уявляла собі цю хвилину, але те, з чим вона зіткнулася в реальності, виявилося болючим, незрозумілим і дивним. Джулія несла Євгену тепер уже не в череві, а в своїх руках їхнього сина. Матвій морщив личико, потривожили. Але мама ніжно пригорнула його до грудей, виходячи до чоловіка зі спальні. Ось вона, усе та сама мить істини. Джулія підійшла і простягнула Жені дитину. Проте руху рук назустріч не відбулося. Вона усміхнулася, зазираючи чоловікові в очі і прагнути побачити в них бодай краплю любові та зворушення. А той подивився на дитя рівно хвилину і відвів погляд. У його очах зяяла пустка. Євген мовчки обернувся до своєї валізи і почав розбирати її. Він дістав подарунки всім, хто був присутній у кімнаті, та отримав захоплення і вдячність від Анни, Івани, Поліни. Він підніс себе на п'єдестал. Джулії, що застигло стояла на тому ж місці з дитиною на руках, Женя привіз шовкову хустину, ту саму, яку подарувала йому Мадіна, та яку він приберіг для слушної нагоди. Він накинув на плечі дружини східний шовк, очікуючи овацій. Однак Джулія хотіла того ж для себе та свого сина, і саме від Жені, адже їй стільки довелося стерпіти, щоб з'явилося на світ ще одне маленьке життя. Хіба не гідна вона була овацій чоловіка? Джулія розвернулася і пішла до спальні, де стояла ліжечка сина. Дорогою до кімнати хустину у фіолетові квіти зісковзнула з її плечей. Разом з хустиною впало серце Джулії. Вона тільки міцніше пригорнула сина. На очі наверталися сльози, але вона, ніби гребля, стримувала їхню повінь. Невдовзі Євген поїхав, так і не розгадавши відчудженості дружини, а Джулія з головою занурилася в материнство. На якийсь час чоловік перестав бути для неї чимось важливим. Тим часом Євген почав кампанію щодо власної демобілізації, як незаконно призваного друге. Низка листів до Генеральної прокуратури Радянського Союзу, петиція, підписана ще трьома постраждалими випускниками фізичного факультету і зачитана депутатом-фізиком на другому з'їзді Верховної Ради, і ось воно, довгоочікуване звільнення після року армійської в'язниці.
Та ще й не просто звільнення, а з наданням житла в Києві та київською пропискою для Жені й його дружини та сина. У гарнізоні Євген віддав командиру частини ключі від своєї двокімнатної квартирки. Надалі його чекала теж двокімнатна, але простора квартира в одній з новобудов на околиці Києва, на Троєщині. Адреса була дуже красивою – вулиця Бальзака, дев'яносто два, і директорський третій поверх, що неабияк тішило Жен... Женине самолюбство. Він зміг, він вистояв, тепер він справжній киянин, а це перспективне майбутнє для нього та для сина. Будинок уже добудовували, але об'єкт ще не здали, тому на якийсь час Жені з родиною мала служити прихистком крихітна кімнатка в студентському гуртожитку. Про Джулію, як про окрему людину, Євген не думав. Він знав, ця жінка піде за ним на край світу і буде надійною господиною дому та матір'ю його синові. Три місяці пішло на підготовку документів про звільнення та переїзд до Києва. У цей час Женя був на зв'язку із Джулією, що так і жила з батьками. Він активно цікавився здоров'ям малюка або робив вигляд, що цікавився. Іноді Джулія не розуміла, він усе це відчуває – любов, тепло, ніжність, чи тільки, чи тільки вдає, що відчуває, а насправді серце чоловіка залишається холодним і черствим до всього, що не стосується захоплення ним самим, гордості за себе, власної величі. Можливо, він вивчив, як старанний учень, де, коли й що потрібно відчувати, і просто, лукавлячи сам перед собою, відігравав ту чи іншу емоцію. Джулії було дивно й боляче це приймати, адже сама вона була геть інакшою, не схожою на нього. Її пристрасна натура, її здатність кохати, віддаючи себе по крапельці коханій людині і навіть жертвуючи собою, її сердечність та тепло, її чесність – усе це не було притаманним Жені. Мабуть, саме тому його тягнуло до неї, бо саме цього бракувало йому самому – так жити й переживати, як це вміє вона. Її ж приваблювала його стриманість і холодність, від якої за якийсь час ставало без міру прикро. Вони знайшли одне одного за принципом протилежностей, що притягуються, ніби два різноіменних заряди. Будучи фізиками, вони поєдналися одне з одним з дотриманням усіх законів фізики. Роздуми Джулії перервав крик дитини. Ось уже третій місяць Матвій плакав, не сплячи ночами.
У Джулії за два тижні від пологів зникло молоко. Сталося це через серйозне запалення грудей. З температурою під сорок вона намагалася годувати сина, та він відвертався від соска. Молоко зробилося гірким. Відтоді малюк безперервно кричав. Його мучили болі у шлунку, кишкові спазми, а до коров'ячого молока та манної каші він звикнути ніяк не міг. Джулія та Анна днювали й ночували біля дитячого ліжечка. Анна, ніби й не минуло цих двадцяти років, знов відчула страх втратити дитину і постійно нагнітала атмосферу, шепочучи Джулії. «Господи, хоч би не помер. Щось мені не подобається, як він ручками рухає. Здається, у нього ніжки тремтять. А може, у нього пухлина в мозку. Треба щось робити, доню, ох, чує моє серце біду». Фантазія Анни в її власних страхах була невичерпаною. І наскільки Анна фізично підтримувала доньку, допомагаючи їй у побуті, настільки ж емоційно руйнувала її, катастрофічно руйнувала. Джулія нервувала, лякалася материнських слів, щодень ставала тривожнішою та тривожнішою і врешті здалася, повірила матері, що з її сином щось трапиться. У перервах між пранням і прасуванням пелюшок та приготуванням каші Анна сновигала довкола доньки і онука з коробками ліків, грілками, банками й бурмотіла, неначе стара віщунка. Щось не так. Скоро щось станеться. Дитина хвора, потрібно лікувати, лікувати, лікувати. В один із таких днів, виснажена від дитячого крику та безсонних ночей Джулія піддалася на вмовляння матері і дала синові четвертинку ношпи. Матвій вдавився, закашлявся і почав задихатися. Джулія не йняла віри своїм очам. Малюк синів просто в неї на руках. Від задухи та напруження зіниці хлопчика зійшлися до перенісся, він почав косувати й помирати. За лічені хвилини у квартирі вже й робилося п'ятеро лікарів-педіатрів, яких викликала Анна. Іван блукав поміж них, не розуміючи серйозності ситуації. Він був до краю п'яний, тож на його допомогу розраховувати не доводилося, хоча набряк гортані був саме в його компетенції. Матвію вкололи якісь ліки, але йому й далі гіршало. Джулія розуміла, що син іде від неї, і благала лікарів, кричачи: «Прошу вас, будь ласка, зробіть щонебудь. Я не хочу його втратити, я не можу його втратити». Вона кидалася від одного педіатра до іншого, та ті лише розводили руками. Анна на кілька секунд зникла з квартири і враз, ніби фея, постала перед дочкою з п'яним, як завжди, Шуриком.
«Дядьку Сашо, благаю!» – не своїм голосом заволала Джулія, коли у сина на її руках почалися передсмертні судоми. Хмільний чад злетів з Шурика в одну мить, і він громовим генеральським голосом скомандував «Клізму!». Анна миттєво опинилася перед ним з маленькою клізмочкою, яку вони із Джулією робили Матвію очищувальні процедури для кишківника, а далі почалися дива. Перед очима Джулії, яка, стримуючи ридання, незмигно дивилася на власного рятівника, як на Бога, стрімко розгорталися наступні дії. Шурик однією рукою обхопив обидві ніжки малюка і перевернув його догори дригом, а другою заштовхав стиснуту клізму йому глибоко до ротика і почав відсмоктувати нею той слиз, що накопичувався в горлі і заважав дитині дихати. Буквально кількома такими прийомами Шурик повернув до життя немовля, не будучи при цьому педіатром. Закликані лікарі, ніяково ховаючи погляд, почали покидати квартиру. Отуманений Іван намагався їх затримати та, підлещуючись, пропонував випити по сто грамів, хоча жодного приводу для цього не було. Скидалося на те, що він і не втямив, що життя його онука трималося на волосині. Як пішов у запій після народження Матвія, так і не вийшов із нього до сьогодні. Анна шипіла на чоловіка: «Дай людям спокій». Джулія знову тримала на руках свій скарб і тулила його до себе. Страх втратити сина відтепер міцно вкоренився в ній і став частиною її, нею самою. Проте Матвій дихав рівно, щічки його порожевіли, і малюк почав засинати на руках матері. «Дядьку Саш, я дуже вам дякую, ви наш ангел-рятівник», – лопотіла щаслива Джулія. Та Шурик її вже не чув і навіть не слухав. Хмільний чад повернувся до нього в одну мить так само, як в одну мить вивітрився для того, щоб урятувати життя тій дитині, яку на шестимісячному терміні він мало не дістав по шматочках з живої матері. І маленький Матвій, заледве навчившись говорити і ходити до останніх днів дядька Саші, буде зустрічати його у дворі і, піднявши свою дитячу маленьку долоньку на знак вітання та кричачи йому навздогін своїм тоненьким голоском «Привіт, Шуїк!».